Вітаю! В ефірі програма «Розтин влади». Сьогодні ми поговоримо про 59-ту чергову сесію Дніпровської міської ради восьмого скликання, на якій приймали бюджет нашого міста на наступний рік. В кінці сесії громадськості і представникам акції «Гроші на ЗСУ» дали можливість виступити щодо можливого перерозподілу коштів на користь українського війська. Перед виступом секретар Дніпровської міської ради Олександр Санжара зазначив, що мітингувальники на минулій сесії нібито порушували роботу міськради та перешкоджали депутатам потрапити до будівлі. Хоча нагадаємо, що з боку активістів проводиться мирна акція, метою якої є достукатися до депутатів Дніпра з метою припинити нераціональні витрати під час війни на кшталт самопіару, благоустрою, заміна паркувальних стовпчиків, нової бруківки на ще новішу, озеленення наприкінці осені і далі. І перенаправити кошти на потреби Збройних сил України. Цього разу представників громадськості, серед яких рідні та близькі наших захисників, чиновники загнали на балкони, огородили від народних обранців склом. На думку Олександра Санжари і міського голови Дніпра Бориса Філатова, це нібито з міркувань безпеки. Проте знову ж таки нагадаємо, протестувальники ні на кого ніколи не кидалися, а лише доносили власну думку. Це не їм, а депутатці міськради Євгенії Дитятковській обласна прокуратура оголосила підозру за те, що депутатка дозволила собі штовхати та намагалася вдарити по обличчю громадську активістку. З повідомлень громадськості у соціальних мережах стало відомо, за металопластикові вікна на балконі сесійної зали міської ради Дніпра заплатили майже 400 тисяч гривень. Роботи замовило комунальне підприємство «Міське управління справами Дніпровської міської ради». Переможцем оголошено приватне підприємство «Фіама». За словами людей, цю суму можна було спрямувати на потреби ЗСУ. Але своєю безпекою керівництво міської ради Дніпра опікується більше, ніж потребами Збройних сил України. Санжара бідкався та звинувачував дружину військового та учасницю акції «Гроші на ЗСУ» Анну Матвієнко, що вона бігала по залу та порушувала порядок в залі криками. Якщо Олександр Санжара так опікується безпекою в міській раді Дніпра, то варто звернути увагу і на такі моменти. Мер Дніпра Борис Філатов, який в оточенні своїх охоронців у будівлі міської ради свого часу побив Сергія Варфоломея та уникнув кримінальної відповідальності. Співробітники комунального підприємства «Муніципальна варта», які нападають на журналістів та перешкоджають їх діяльності.
Топові посадовці міської ради Дніпра, які обвинувачуються у розкраданні бюджетних коштів. Очевидно, що в кельні, з якого Філатов та Санжара скопіювали балкони, мер не б'є людей в приміщенні міської ради, а більшість топових посадовців не підозрюються у розкраданні грошей громади. Далі пропонуємо до вашої уваги пряму мову Анни Матвієнко. Вона дружина військовослужбовця, волонтерка та учасниця акції «Гроші на ЗСУ».
Шановні депутати, пане міський голово Борис Філатов, я Анна Матвієнко, дружина військовослужбовця, офіційний волонтер та представниця родин наших захисників, волонтерів і небайдужих мешканців міста. Сьогодні я стою тут, щоб звернутися до вас за цим склом від імені тих, хто щодня ризикує життям, захищаючи наше право на мирне небо, і тих, хто самовіддано допомагає армії. Давайте подивимось правді в вічі. Чи доречно зараз, під час війни, коли кожна гривня має рятувати життя, фінансувати наступні витрати? 45 мільйонів на КП «Муніципальна варта», підприємство, яке обмежує доступ громадян до засідань ради, виправдовує своє існування тим самим. Ми вимагаємо ліквідувати це КП, а кошти спрямувати на ЗСУ. 73,5 мільйони гривень на КП «Дніпровська міська студія телебачення», яке не виконує ефективно свою функцію інформування. Ми пропонуємо скоротити цю суму на 20 мільйонів, а зекономлені 53 мільйони спрямувати на армію. 299 мільйонів на парки, що перевищує фінансування попередніх років. Ми пропонуємо залишити фінансування на рівні 23-го цього року, а зекономлені мільйони відправити на ЗСУ. 11,6 мільйонів на інспекцію з питань праці, яка дублює функцію обласної інспекції. Вимагаємо ліквідувати її і скоротити фінансування до 7 мільйонів, а зекономлені кошти відправити на ЗСУ. 62,9 мільйонів на інспекцію з контроля паркування, з яких значна частина коштів йде на приватну компанію «Парк Сервіс Групи». Вимагаємо знизити фінансування інспекції з питань контролю за паркуванням до 40 мільйонів, а зекономлені кошти відправити на підтримку ЗСУ. Інспекція з питань праці 11,6 мільйонів. Вимагаємо ліквідувати дане КП, що дублює функції обласної інспекції, не має жодних реальних повноважень. 24,6 мільйони на КП «Організаційно-аналітична служба», яка витрачає бюджет на піар програми міського голови. Вимагаємо ліквідувати дане КП. Я звертаюсь до кожного з вас. Чи достатньо ви робите для того, щоб забезпечити нашу армію в той час, як військові захищають нас на фронті, ви сидите в теплих своїх кріслах? Ви приймаєте в бюджет, в якому визначається головне – підтримка Збройних сил України. Чи не здається вам, що саме це має бути нашим головним пріоритетом? Ми вимагаємо спрямувати 20% міського бюджету на ЗСУ, скоротити нецільові закупівлі.
Програма співфінансування проєктів допомоги на Сили безпеки і оборони України, в якій я безпосередньо брала участь, зазнала невдачі, бо вона бюрократизована, і лише 7 проєктів отримали підтримку. Сьогодні ви маєте реальний шанс допомогти ЗСУ і стати на правильний бік історії. Почуйте голос громади. Пам'ятайте, кожне ваше рішення сьогодні – це життя наших захисників. Я прошу вас, збільшіть фінансування ЗСУ і захистіть голос громади, тих, хто вас обирав.
Пані Анна влучно та лаконічно охарактеризувала недоцільні витрати Дніпровської міської ради на наступний рік. Серед іншого, ви почули про комунальне підприємство «Муніципальна варта Дніпровської міської ради», на яке планується витратити 45 мільйонів гривень. Комунальне підприємство «Дніпровська студія телебачення Дніпровської міської ради» 73,5 мільйони гривень. На парки виділено близько 300 мільйонів гривень і так далі. Також відомо, що на прибирання територій біля житлових будинків виділено 180 мільйонів гривень. На утримання біотуалетів та послуг з патрулювання модульних захисних споруд – 50 мільйонів гривень. На інспекцію з питань благоустрою – 66 мільйонів гривень. На комунальне підприємство «Організаційно-аналітична служба Дніпровської міської ради» висвітлення діяльності міськради – 24 мільйони гривень. Тобто на аналогічне підприємство, яке займається тим самим, що і КП «Дніпровська студія телебачення». Ще витратили додаткові кошти загально на висвітлення власної діяльності. Таким чином, міська рада Дніпра запланувала у бюджеті близько 100 мільйонів гривень. І, на жаль, депутати Дніпровської міської ради не підтримали місцеву ініціативу. Лише 14 депутатів підтримали дніпрян та сім'ї військовослужбовців. 8 утримались, інші не підтримали. Також громадськість порівняла бюджети Дніпра та Дніпропетровщини на наступний рік і допомогу Збройним силам України. Бюджет Дніпра за 25 рік становитиме 21,5 мільярд гривень. На пряму допомогу Збройним силам України з бюджету Дніпра передбачено 500 мільйонів гривень. Для порівняння, обласний бюджет становить 9,3 мільярди гривень, з них 503 мільйони гривень на ЗСУ. Тобто обласний бюджет вдвічі менший, але на допомогу Збройним силам вони виділяють стільки ж коштів. Висновки робіть самі. Для розуміння, в нинішньому році видатки бюджету Дніпра щомісяця зростали. Тож знайти кошти можна з інших статей витрат, таких як самопіар, поповнення статутних фондів комунальних підприємств і тому подібних.
Після чергової сесії Дніпровської міської ради і непідтримки місцевої ініціативи Анна Матвієнко поширила допис, в якому зазначено повний перелік усіх депутатів, які проголосували проти. Цитую. Добірка депутатів Дніпра, які не підтримали місцеву ініціативу від громади про збільшення фінансування ЗСУ. До вашої уваги 40 депутатів на чолі з міським головою Борисом Філатовим, які утрималися або не голосували. Тобто фактично проголосували проти, оскільки для розгляду ініціативи потрібно було 33 голоси «так». По партії 22 з 22 депутатська фракція політичної партії «Пропозиція» і сам Борис Філатов. 10 з 11, один відсутній, депутатська група «За Україну, за Дніпро», колишня партія ОПЗЖ. 4 з 5, також один відсутній, депутатська фракція «Блок Вілкула. Українська перспектива». 4 з 7, 3 відсутніх, депутатська фракція політичної партії «Європейська солідарність». Запам'ятайте обличчя своїх героїв. Також зазначено, що на сесії були відсутні два голови фракції – Примаков Каміль, «Європейська солідарність» та Краснов Загід, «Громадська сила». Крім цього, депутат Олег Григорук хотів накинутися на учасницю акції «Гроші на ЗСУ». Правоохоронці завадили Григоруку реалізувати свій задум.
Та зачекайте, зачекайте, шановні. Підождіть, будь ласка.
Це ОПЗЖ Григорук.
Що тут можна додати? Дніпровським депутатам хочеться витратити кошти на парки, які охоронятиме муніципальна варта. А Дніпро ТВ знімуть про цей парк відповідний сюжет та похвалять місцеву владу. Тож виникає питання, чому обранці міськради Дніпра під час війни не підтримують сповна наших захисників? Більше того, якщо у бюджеті є багато проблем, потрібно сплачувати відсотки по кредитам, потрібно витратити ще 400 мільйонів на відшкодування компанії «Лімак» тощо. То чому кошти з комунального підприємства «Муніципальна варта» чи КП «Дніпровська студія телебачення» не використати на закриття цих проблем? Незрозуміло. А потім депутати скажуть, що в нас немає коштів на допомогу людям, бо в бюджеті цього не передбачено і потрібно розраховуватися за кредити. При цьому не забуваємо, що депутати хотіли взяти ще 100 мільйонів гривень кредиту на облаштування шкіл сонячними панелями. Для чого? Щоб ще більше збільшувати виплату відсотків. А ще ж потрібно комунальну сферу, освітню галузь, лікарні, виділяти гроші на соціальні потреби мешканців.
І знову все по колу. Шкода, що проблеми, які не вирішуються роками, а затикаються черговими кредитами, віддавати які доведеться нам з вами. І, звісно, шкода сім'ї військовослужбовців, які усіма силами намагаються їм допомогти і зарадити. Виходять на мирні акції, привертають увагу мас-медіа і громадськості, навіть виграють судові справи, в тому числі і у Верховному суді України. Саме громадські активісти запобігли градоначальнику Філатову та депутатам міськради прийняти положення про порядок внесення місцевої ініціативи, який де-факто міг знищити інструмент місцевої ініціативи. Це факти, а висновки робити вам, шановні глядачі. У студії для вас працювала Маргарита Кузьменко. Побачимося на телеканалі D1. Слава Україні!